З дванадцятого по чотирнадцяте листопада в Києві відбувся дванадцятий міжнародний форум з проєктування, будівництва та експлуатації автодоріг і мостів. Це особлива виставка, що присвячена новим технологіям у дорожньо-будівельній галузі України. Незмінними організаторами форуму виступили Державне агентство автомобільних доріг України, «Укравтодор» і виставкова компанія «ACCO International». Десятки провідних компаній-учасниць представили технічні новинки, які є незамінними в експлуатації та будівництві доріг. В експозиції виставки «AVTODOREXPO» можна побачити широкий асортимент машин спеціалізованої техніки, у тому числі ескаватори, асфальтоукладальники, комунальну техніку. Компанія «Цепелін Україна», ексклюзивний офіційний дилер всесвітньо відомого бренду Caterpillar, представила одразу шість одиниць спецтехніки, які ідеально підходять для ведення ремонтних робіт в міських умовах. На виставці демонструється міні-навантажувач двісті сорок два Д, який має незалежні приводи коліс правого і лівого бортів, ескаватор-навантажувач чотириста тридцять два Ф та двовальцевий асфальтний каток С В тридцять чотири В.
Асфальтовые катки э, компании Caterpillar э, оборудуются также системой контроля уплотнения. Э, В данном случае это э, система G P S, которая помогает повысить э, производительность и улучшить э, контроль качества уплотнения.
Компанія «Пролог Т Д» надає українському ринку широкий перелік послуг і матеріалів для виробництва бітумних емульсій. Усе заради якісних доріг та комфорту автомобілістів.
Ми хочемо їздити комфортно, хочемо, щоб не вилітав щебінь, не бив скло машини, що їдуть позаду. Це є хімічні покращуючі добавки, це є обладнання виробниче і ужиткове. Тобто для виробництва емульсії, застосування емульсії.
Аби змінити стан доріг на краще, потрібно детально вивчити проблему асфальтних пошкоджень і вже потім відновлювати, переконують учасники з Харківського дорожнього автомобільного університету. У фахівців-дорожників є своя відпрацьована система дій. Це спеціальна лазерна вимірювальна система та система відеодіагностики.
Більшість наших доріг, на жаль, не в дуже гарному стані, але як потрібно виконувати ремонтні роботи і яке потрібно використовувати обладнання, це саме повинно відповідати нашій системі, тобто зробити повний аналіз існуючих, існуючих проблем і далі вже приймати рішення стосовно кожних окремих ділянок автомобільних доріг.
Без них неможливий повноцінний рух транспорту, незмінні путівники для водіїв. Мова йде про дорожні знаки та світлофори, які, до речі, теж презентуються на виставці. Серед, здавалося б, звичайних знаків тут є і цікаві новинки.
Новинки в тому, що діодні знаки, наприклад, да, тобто вони є енергозберігаючі, вони не використовують багато електроенергії, тому як є діодами. Також знаки ми виготовляємо з алюмокомпозиту, що є дешевший, легший, практичний в використанні.
Серед гостей виставки є і майбутні фахівці автомобільно-дорожньої сфери. Студенти транспортного коледжу сповна оцінили усі експоненти. Найбільше їх вразили ось ці крази.
В частности, представлен автомобиль на трехосном шасси с самосвальным оборудованием. Автомобиль используется зимой для снегоуборочного содержания дорог и э, солераспределитель. Навесное оборудование спокойно демонтируется, и автомобиль используется летом как самосвал.
Привітати учасників виставки та ознайомитися із новітніми технологіями дорожньо-автомобільного виробництва завітав і перший заступник Державного агентства автомобільних доріг України Євген Барах. Після оглядин представленого обладнання пан Євген не залишився байдужим.
Загальні враження достатньо позитивні. Мене приємно вразив і оптимізм, і налаштованість кожного із учасників на конструктивну плідну роботу і бажання співпраці в нашій галузі.
Окрім виставки техніки, в рамках форуму «Avtodorexpo» відбулась і науково-практична конференція з проєктування та будівництва автомобільних доріг. Вона організована Державним агентством автомобільних доріг України. Тут кращі вітчизняні та іноземні фахівці представляють широкому колу споживачів свої нові розробки в автодорожній галузі.
Основною перевагою виставки «AVTODOREXPO» є пряме спілкування постачальників і споживачів, можливість ознайомитися із спецтехнікою від різних виробників, порівняти їх можливості і переваги, отримати з перших рук вичерпні консультації фахівців та навіть укласти угоди. Тому цей захід нікого не залишив байдужим.
Нас цікавий досвід по ремонту доріг. Дуже багато тут цікаво було про щебенево-мастикові асфальтобетони на конференції. Це на, на, наша тема, яку ми впроваджуємо. Позитивне враження від, від цієї виставки, тому що нам воно потрібно.
Це є певна така ділянка, де відбувається спілкування з замовниками, і багато людей цікавляться.
Виставка дуже гарна, дуже сподобалась, дуже багато всяких експонатів, які привезли на цю виставку. Мені найбільше сподобалися нові машини для снігоуборочних функцій та новий нівелір.
Обстановка така, що дозволяє спілкування, корисне для всіх зацікавлених сторін. Тобто ми тільки за, щоб такі виставки були і надалі.
Форум «AVTODOREXPO» завжди був провідним майданчиком для ділового діалогу. Це своєрідне джерело енергії та натхнення. І сьогодні він продемонстрував, усупереч усім труднощам, українці відроджують і розвивають одну із найважливіших галузей в Україні.